Тисячі виїздів за добу роблять бригади екстреної медичної допомоги, аби врятувати людське життя. Тиск, болі у серці, травми та поранення. Щоденно на такі виклики виїздять сотні медиків з усієї області. Працюють бригади екстренки попри тривоги та відсутність світла. І завжди диспетчери вчасно реагують на дзвінок сто три або сто дванадцять.
Саме ці бригади першими приїздять на допомогу, коли трапляється Д Т П, інсульт, отруєння чи обстріли. Щоденно диспетчери обласної станції екстреної медичної допомоги приймають за добу більше двох тисяч дзвінків з різних куточків Вінниччини.
Очікуйте, приїде швидка допомога. Пацієнт прийшов на прийом в амбулаторію до сімейного лікаря, в нього інфаркт міокарду, на Е К Г підтвердили.
То що в нього з серцем, що в нього ставлять, який діагноз, ви знаєте? Ну зараз задиш, за...
То ми зафіксували виклик на бригаду і направимо швидку.
Понятно. Ну інфарктів не було, що в нього?
Бригаду швидкої допомоги направляє саме диспетчер. Після того, як отримав дзвінок від постраждалого або родичів, обов'язково має дізнатись причину звернення і лише тоді, знаючи попередній діагноз, направляють команду екстренки. Іноді, якщо проблема не критична, направляють до сімейного лікаря.
Виділяють основну скаргу, розподіляють виклик відповідно до категорії, чи це є екстрений виклик, чи це є критичний виклик, чи це невідкладний, чи це непрофільний. І відповідно того переадресовують, чи це на бригаду екстреної медичної допомоги, чи на невідкладну медичну допомогу, чи рекомендують пацієнту звернутися до сімейного лікаря.
Водій, фельдшер та лікар – це основний склад бригади, який надає першу медичну допомогу. Щоденно в області на виклики виїжджають дев'яносто сім бригад. Усі дзвінки розподіляють на критичні, екстрені та непрофільні.
Виклики екстреної медичної допомоги поділяються на критичні, екстрені, неекстрені та непрофільні. Виїзд на критичний та екстрений виклик до десяти хвилин у нас, незалежності від села чи міста. Даний випадок у нас був, це був екстрений випадок, пацієнт з болями в грудній клітині, з відчуттями перебоїв в роботі серця, якого було оглянуто, виконано медичні маніпуляції та транспортовано в лікарський заклад.
За медичним протоколом швидка має дістатись до пацієнта за десять хвилин, та іноді водії та пішоходи забувають про повагу до машини екстрених служб та заважають їм виконувати свою важливу роботу.
Водії більш-менш дисципліновані, пропускають швидку допомогу, тому що вони розуміють, що це важливо. А пішоходи зачасту менше пропускають і більше того створюють аварійні ситуації.
Не тільки нечемні водії заважають працівникам екстреної допомоги виконувати якісно свою роботу, а й хибні виклики. Іноді замість того, щоб рятувати людину з високим тиском, медики витрачають час на пацієнта, який просто вимагає до себе уваги. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.